Доброго всім дня, а вірніше вечора. У нас вечір, а я займаюся огірочками. Дощ пройшов, огірки ростуть, з ними потрібно щось робити. То я експериментую, випробовую різні рецепти. Сьогодні готую пікулі. Огірки. Знайшла рецепт в інтернеті, вибрала собі, який мені сподобався, і буду сьогодні готувати їх. Рецепт на 1 кг огірків іде. Я взяла 2,5 кг, тому в мене буде більша порція. В описі під відео напишу рецепт на 1 кг огірків. Що по цьому рецепту потрібно? На 1 кг огірків потрібно цибулі 200 г, цукру 100 г, оцет 80 мл, сіль 50 грам, про сіль я потім ще розкажу. Це 4 чайні ложки по рецепту. Французька гірчиця 2 столові ложки і куркума 0,5 чайної ложки. Виходить з цього рецепту 2 півлітрові баночки огірків. Огірки відрізаються хвостики. У мене огірки вже порізані. Я залишила два, щоб показати вам, які вони. Отакі в мене були, отакі були менші. Сильно великих не було, таких переросших, щоб не була тверда шкірочка. Нарізати їх потрібно, <clears throat> хвостики відрізаються товщиною 5-4 мм. Спробувала на шатківницю, тому що там рекомендували, що можна і на шатківницю. Не вийшло, тому що дуже тоненькі в мене виходять. Якщо у вас шатківниця такого розміру може різати огірочки 4-5 мм, можна використати шатківницю. Я різала ножем. Приблизно отакі товщі, тонші. Ножем, звичайно, однакові вони не будуть, так що різні. Отакі огірочки. Нарізала огірки, так. Це залишила, щоб вам показати. Цибулинка. У мене така середня цибуля. <clears throat> Я її розрізала тільки пополам, на дві частинки. І потім тоненько нарізала отак півкільцями.
Отакої товщини. Ось у мене в мисці огірки порізані і цибулька тут. І по цьому рецепту потрібно порізати огірочки, цибульку, скласти в миску і посолити. 50 грам, із розрахунку 50 грам солі на кілограм огірків. Що я хочу сказати про сіль? Тут написано 50 грам солі або це 4 чайні ложки. Хтось може сказати, що я лишнє тут балакаю, але я хочу розповісти свої спостереження, тому що зважила 4 чайні ложки, <clears throat> вага залежить від солі. Наприклад, отака сіль ось у мене, я її використовую для маринування цілих огірків. Тут домішки є чорненькі, там камінчики чи що там, ну, якісь домішки. І ця сіль важча. Тому 4 ложки цієї солі і 4 ложки, наприклад, такої солі, а є ще й дрібніша там, відрізняється вага, тому я раджу важити. Ложки ложками краще зважити, тому що як раніше була сіль одна в нас кам'яна, то було одне, а зараз сіль різна і вона відрізняється по вазі. Якщо міряти ложками, то воно не співпадає. В одного сіль така, наприклад, у того, хто дає рецепт, і в нього це 4 чайні ложки, а в когось друга сіль і вийде там 5 або навіть і 6 чайних ложок. Так що сіль краще важити. Додали сюди сіль в огірки й цибулю, перемішали гарненько і залишаємо на 2, навіть можна на 3 години. Періодично помішувати. Тут уже ось, бачите, скільки соку юшечки цієї. Тепер оцей розсіл чи сік із огірків потрібно зцідити гарно, чи на друшлак, чи можна навіть трішки віджати, чи на сито на якесь. І потім вже будемо додавати решту інгредієнтів. Я зараз відціжу огірочки ці і потім продовжу. Відсідила я огірочки і раз промила, залила водою, так гарно ложкою вимішала і знову відсідила. Тому що спробувала один огірочок, як на мій смак, вони добре солоні. По рецепту не потрібно промивати, але я все-таки промила. Я бачила кілька рецептів, відео дивилася, є що навіть по 2 рази промивають там по тих рецептах, тому промила раз. Тому що так, за моїм смаком, воно солонуваті вони. Можливо, це залежить також і від солі, так що пробуйте.
Додаю цукор. Я додаю 250 грам, бо в мене 2,5 кг на кілограм, цукру 100 грам. Додається куркума. Куркума 0,5 чайні ложки на кілограм, а я додаю 1,5. Оцет виливаю 80 мл на 1 кг, я додаю 200 мл. Так, і сюди ще йде отака гірчиця, ну, не саме така, але французька гірчиця в зернах. Донька купила таку, 2 столові ложки на кілограм, я додаю 5. Так, і тепер все перемішую. Це всі інгредієнти, більш нічого сюди не додається. Перемішую і буду ставити на вогонь варитись. Пробую і ділюся з вами. На смак потім, як будуть готові, залишу навмисне з ложку огірків, щоб попробувати, що воно вийде. І скажу вам. Потім воно, звичайно, як у банці постоїть уже якийсь час, то буде інший трішки смак, але все рівно так приблизний смак уже можна буде зрозуміти. Все, відправляю на вогонь. Поставила на вогонь огірки і, періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Коли вони закиплять, потім після закипання 4 хвилинки варити їх. Не змінять колір. Отак періодично перемішувати, щоб вони рівномірно прогрівалися. Поки що нехай закипають. Закипіли мої огірки. Засікаю 4 хвилинки і весь час помішую, щоб вони гарно прогрілися.
Через 4 хвилинки буду закручувати. Пройшло 4 хвилини, я виключила огірочки і вже накладаю в баночки. Вже одну баночку закрутила. Накладаю ложкою і поправляю. Так, щоб плотненько, ну не геть там так сильно їх утрамбовувати, але так, щоб вони... Ну, я так вирішила складати. Можна і не дуже там їх, щоб більше маринаду було, не дуже їх туди трамбувати. Спочатку накладаю, потім долью маринадом. Отак у баночку наклала трішки не геть до самого верху. І тепер маринаду сюди долью. Все. І закручую. Закручую, перевертаю і укутаю якимось полотенцем великим чи чимсь іншим до повного схолодання. Так, закрутила я огірочки, вийшло в мене 4 баночки і ось така неповна. Поставлю в холодильник, може шаурму діти будуть робити, чи на якісь бутерброди підуть вони, чи просто до якоїсь картопельки чи вермишелі. Спробувала огірочка, непогано, мені сподобалося. Ще вони постоять в цьому маринаді, заберуть оці смаки різні. І думаю, буде смачно. Так що зараз укутую і нехай схолодають. Схололи мої пікулі. Ось насипала з цієї баночки, що залишилась, що була неповна, вона постояла ніч в холодильнику, огірочки побули в маринаді. Я спробувала і хочу вам сказати, що це дуже смачно. Я, наприклад, по моєму смаку, дуже мені сподобалися, і я буду готувати ще одну, а може навіть і дві порції, якщо будуть огірочки. Дала спробувати ще чоловікові, йому також сподобалося, думаю, дітям сподобається. Такі огірочки можна і в шаурму, в хот-доги, бургери, просто із чимсь їсти. Ну, смачні, мені дуже сподобалися, тому, якщо хтось хоче спробувати цей рецепт, то спробуйте, приготуйте хоча б одну порцію. З сіллю тут потрібно дивитися. Вони виходять до промивання дуже солоні.
Можливо, так і потрібно, щоб вони такі були. Ну, не знаю, на мій смак були вони дуже солоні, тому я промила. Після промивання вони також солоненькі. Але в процесі варіння і змішування з цукром, з оцтом, то вийшли вони дуже смачні. Залежить, звичайно, від того, наскільки ви любите солоне. Потрібно пробувати і дивитися. Сіль зараз різна, тому в когось буде більш солоне, в когось менш солоне. Зараз не можна вгадати з цією сіллю. Але огірочки мені сподобалися і цей рецепт. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.